Коротше, крило віднімалось від автомобіля, крило кручене. Після питання, що крило теж кручене, фарбоване, сказало так, фарбоване. Чого не було сказано, це Porsche Центрум. Потім далі, під час огляду авто, виявилося, що і ця дверка кручена. Потім, трошки розібравшись, вона фарбована з двох сторін, з внутрішньої сторони шар фарби більший, і вона у нас теж міняна і фарбована. Потім йшов огляд далі, добралися до задньої кришки багажника. Там болти сховані під пластиком, трошки розібравши, вона теж фарбована. Фарбована з двох сторін під прибор. Єдине, що з внутрішньої сторони завжди автомобілів шар менше, а в даному випадку такий же слой шар фарби, як і ззовні. Таке. Ви ж ви розумієте, якщо ви купите таке авто, а потім зрозумієте, що авто там було у ДТП, наприклад, якісь там елементи крашені, ви вже нічого не докажете. Тому що у базі Porsche одна дверка фарбована, а все інше вже хто зна, там через місяць, через два, чому воно фарбоване. Було воно фарбовано, або ви десь там стукнули машину, швиденько пофарбували, а потім претензію якби до Porsche висуваєте, да, ой, мені там биту машину продали. Це вже їх не турбує. Машина продана, а далі це вже ваші проблеми. Тому, друзі, будьте уважні.